2,5 роки я відпрацювала на канадській молочній фермі. Як отримали піар, там ще трохи пропрацювали і звільнились. Так от, коли ми звільнялися, мій брат молодший також попросився туди працювати, і вони з Монреаля, моя мама, брат, сестри і ще один брат, коротше, всі переїхали туди і також влаштувались працювати на ту ж саму ферму. І ось пройшло півроку, і вони працюють за 18 канадських доларів на годину. Працюють дуже тяжко, годин дуже багато. І ось мій брат мені дзвонив і казав, що у них виходить так один вихідний на 2 тижні. І вони вирішили піти просити підвищення зарплатні у фермера, тому що 18 доларів – це просто ніщо. Ще при тому, що, звісно ж, фермери не платять овертайми, тобто ти працюєш, скільки б годин ти не працював, ти працюєш все по одній ставці. І ось він каже, у них зараз якраз весь український колектив, і каже, що всі дуже-дуже, ну, всім це не подобається, типу, давайте йти розмовляти з фермером. Всі да-да-да, і ніхто так і не захотів йти. Він один пішов, сказав, що підвищуйте нам зарплатню, або ми будемо звільнятися. Фермер сказав, та куди ти підеш, не знайдеш ти зараз роботи, зараз зима. Коротше, а грошей немає, будемо з нового року дивитися. І графік також, типу, більше людей ми також взяти не можемо, тому працюйте, як працюєте. Ну і він почав щось шукати, знайшов уже у Монктоні, в Нью-Брансвіці собі роботу, знайшов також мамі там роботу на клінінгу, і вони збираються приїжджати. Пише він смс-ку фермеру в п'ятницю, типу, ще ми знайшли роботу, будемо переїжджати, останні 2 тижні допрацюємо і будемо їхати далі. Він так, окей, окей, зрозуміло. Через 2 дні, це була неділя, а у нас дуже велика різниця в часу, бо це острів Принца Едуарда, де вони, а ми зараз в Британській Колумбії о 5 ранку. Він пише мені, щоб я поговорила з братом. Я така думаю, а я до чого зараз? Я вже півроку у тебе не працюю, ти можеш сам, ну, домовлятися з моїм братом, якщо ти так робиш, ну, не хочеш підвищувати зарплатню. Причому, знаєте, такий прикол був, я була в шоці, коли мені брат розповів. Йому фермер сказав, що вони хотіли найняти голландців, щоб вони були всі з досвідом роботи і з вищою освітою у області зоотехніки, коротше. Були ветеринарами. І голландці сказали, що вони будуть працювати за гарну зарплату, щоб у них було безкоштовне житло, і ще, щоб були всі бенефіти, і щоб їм безкоштовно давали машину. І, звісно, вони сказали, що голландців вони наймати не будуть. Тому вони вирішили, хай лучше працюють у них українці. Ви знаєте, таке кинути в обличчя, типу, ви тут раби, працюйте, а от голландці не хочуть. Ну і, коротше, він починає мені виписуватися. Я дзвоню брату, кажу, що там сталося, а я навіть взагалі не знала про цю ситуацію. Він каже, я йому сказав, чому він тобі виписує, я буду вирішувати ситуацію. Ну, коротше, ось і все. А брат сказав, що буде звільнятися, мама з братом молодшим також будуть звільнятися, і вони всі будуть переїжджати в інше місто. А цей тепер в паніці, що йому робити.
В принципі, якщо ви шукаєте роботу, можу дати його дані, бо він зараз буде шукати нових українців. Там зараз також працює ще один українець і сімейна пара українців також. Тому, якщо хочете, можу залишити дані його і можете йому писати. Але ви знаєте, ще коли ми працювали, там були два інших фермера, брати, які також працювали. І от ми могли до них піти, хоч, знаєте, за якоюсь справедливістю. А зараз вони йдуть на пенсію і залишаються лише якби їх племінник і син. І вони молоді, і цей племінник, він взагалі не працював ніколи на дойці, він просто прийшов на ферму як, ну, типу, власник. І він не знає, що це таке працювати на дойці, що таке працювати там, і йому здається, що це все так легко. А працювати, і він там, знаєте, швиденько все своє зробив і пішов додому. А працівники там працюють, гарують по 12 годин і більше, і майже без вихідних. Реально, що таке один день в 2 тижні у тебе вихідний? Ну ось, коротше, така ситуація.